Доброго вечора. ДАІ міста Чернівці, будь ласка, документи.
Добрий вечір.
Ну що порушено, пане водій?
Що порушив?
Односторонній рух взагалі.
Де?
Звідки ви їхали?
Звідки я їхав?
Кирпич стоїть, так звичайно.
Ну?
Ну що ну?
Я не порушив.
Посвідчення водія, будь ласка, техпаспорт.
Я нічого не порушував.
Говорю, що кирпич там стоїть, звідки ви їхали.
Ну і що?
Це порушення правил дорожнього руху, як це, ну і що?
Не порушення.
Як це не порушення?
Ну та як порушення, лиш не порушення.
Ну, об'ясніть мені, да?
Наоборот, наоборот від слова порушення.
Посвідчення водія, будь ласка, техпаспорт.
В зв'язку з чим?
Порушення правил дорожнього руху.
Не було порушень.
Кирпич стоїть, односторонній рух, і ви не розумієте українську мову.
Я вас розумію, я знаю, що таке кирпич, як його в народі називають, але я не вважаю це порушенням.
Ну, Що з вами є?
Зі мною то все нормально.
Ну, документи, будь ласка, пред'явіть посвідчення водія.
В зв'язку з чим?
З порушенням правил дорожнього руху, односторонній рух, я вам ще раз говорю.
Я не порушував. Де?
От звідки ви їхали, що з вами є? Я не порушив. Під кирпич їдете, каже, я не порушував.
Я не порушував.
А яке порушення треба? П'яному було їхати, це порушення ви вважаєте?
Ну поспорим, що я не порушував.
Поспоримо, у нас є відеореєстратор, зараз пишемо протокол і все.
Ну поспорим.
І підемо в суд і будемо, звісно, поспоримо, і що?
Ну поспорим. А тепер дивіться.
Лотерея поспоримо. Так, дивимося.
Знак кирпич, який це знак номер?
Да. 2-2.
2-2. В яких випадках він встановлюється?
В смислі, в яких випадках він встановлюється?
Ну роз'яснення ви знаєте до правил дорожнього руху? Ви маєте знати, виходя на службу, чітко правила дорожнього руху та всі роз'яснення до всіх дорожніх знаків.
А вам тяжко було в долину проїхати, не порушувати знак?
Ні-ні-ні, ви не відхиляйтеся від питання.
Я не відхиляюся від питання.
Ви відповідайте, будь ласка, на чітко поставлене питання.
Ви документи пред'являєте, пане водій?
Якщо є законна на то підстава, то звичайно.
Так, є законно на підставі.
Яка?
Порушення правил дорожнього руху.
Яке саме?
Я вам об'яснив.
Дивіться, я вам зараз покажу, якщо ви не знаєте. І ви в майбутньому будете знати.
Да, покажіть мені. Да, давайте, покажіть мені. Ви такі розумні, покажіть мені.
Так.
Да.
От.
Начитані крепко.
Я не поняв. Це що таке тільки що було?
Ну то що, до чого це бесіда?
Начитані крепко. Крепко начитані маєте бути ви.
От ви спеціально порушуєте правила дорожнього руху і потім мені розказуєте казки, да?
Я його не порушував. Я його не порушував.
Ну, давайте розказуйте, я слухаю вас.
Дивіться, в'їзд заборонено.
Ну.
Кирпич, як в народі його називають.
Да, так.
Забороняється в'їзд усіх транспортних засобів з метою запобігання зустрічному руху транспортних засобів.
Так.
Так?
Так.
На ділянках доріг з одностороннім рухом. Де тут є односторонній рух, ви сказали?
Ну, Односторонній рух.
Де знак односторонній рух?
Ну, от у нас знак односторонній рух. З тої сторони не можна сюди їхати.
Де? Де знак односторонній рух?
З тої сторони кирпич стоїть.
Де знак односторонній рух?
Якщо кирпич стоїть, то значить односторонній рух.
Де знак односторонній рух?
Нема тут знаку односторонній рух. З цієї сторони нема знаку.
Ну де знак? Нема?
Так.
Нема.
Так.
Нема.
Ну.
Ну, ви признаєте, що тут нема.
Ну. Ну, нема.
Тоді він не односторонній.
Ну як не односторонній? А для чого там кирпич поставили?
Ну а так як не односторонній.
Так. А для чого там кирпич поставили, значить?
Ну, так це в дорожній службі пропишіть рапорт, що от на даному участку дороги, на який я заступив сьогодні на чергування, знак кирпич встановлений.
Об'ясніть мені. А, в дорожній службі. Да. Да. Ну. Ви прописані в Чернівцях?
А яка це має різниця?
Ні, ну я вас питаю, може ви там проживаєте, ви б пояснили ситуацію.
Ну, а якщо я там проживаю, це мені дозволяє їхати під кирпич?
Ну, дозволяє. Якщо ви прописані там, дозволяє.
Ні, під кирпич не дозволяє їхати.
Дозволяє. Та ж ви сказали, що там кирпич не дійсний.
Ну так, він дійсний.
Так.
Під нього можуть їхати з вулиці Нагірної всі.
Ну.
Всі. І ви не маєте права по закону притягнути до відповідальності будь-якого водія.
А чо?
Тому що даний участок дороги, ні, треба вам написати рапорт.
Ну треба його зняти лучше, ні? Ну.
Я ж вам кажу, ви перебиваєте, ви заступаєте на службу, пишете рапорт.
Так. Ну. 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 Ну.
От, на даному участку дороги я такий-то, такий-то зафіксував порушення, ну не порушення, це не вимога до держстандартів, а саме знак кирпич встановлений не по ГОСТу.
Так. Значить, дорожня служба неправильно поставила знак, так? Получається.
Ну аж не я його там ставив.
Так я знаю, що ви його там ставили. Ну, а треба сваритися.
Ну, можна подивитися ваше посвідчення, будь ласка?
Так, можна. Ну, то треба сваритися, не можна було пояснити нормально, да.
Я? Я з вами не сварився. Це ви до мене з претензіями, що я порушував правила дорожнього руху, а я кажу, що не порушував.
Ні, то я до вас не з претензіями. Будь ласка. Беженар Іван Анатолійович.
Зачекайте, я не бачу, чесно не бачу.
Ну,
Там світло світить.
будь ласка.
Беженар Іван Анатолійович до 18-го року.
Іван Анатолійович. Так.
Дякую. То що?
Будемо писати рапорт, так?
То що, я не порушив, виходить?
Ні, ну значить не порушили, виходить. Значить треба його зняти, так?
Значить не порушив. Значить, ви безпідставно мене зупинили.
Ну, а що безпідставно?
Так? Ну так, тому що ви так схотіли.
Я так схотів. Щасливої дороги, дивіться акуратно зараз.
Ну але я ж не порушив, правда?
Ну, а що не порушили?
А причина моєї зупинки тоді?
Ну хорошо, зараз, значить треба зняти знак.
Ну вам рішати, писати рапорт чи далі бездействувати, так як ви обично це робите.
Ну все, йдемо писати рапорт. Ні, ну що бездействие? Ну що так, як обично це робить?
Ну так а чим ви тут займаєтеся?
Ну як ви займаєтеся?
Ну от таких, як я, розводите, виходить.
А що розводимо вас? Ну що вас розвели?
Ну але хотіли.
А що розвели?
Ну, протокол порушили.
Хотіли розвести?
А як ви тепер зараз говорите?
Ну я що погано з вами говорив до чи після?
Ну, але я ж не порушив. Ну, були претензії, що я порушував все-таки правила дорожнього руху.
Ну, були претензії. Ну.
А оказується в кінці, що я їх не порушив. В ході вашого я вам допомагав.
Ну правильно, значить будемо знімати. Будемо знімати знак, значить.
Ні-ні-ні, знак не треба знімати.
Ну.
Він там буде обґрунтований.
Ну.
Якщо з цієї сторони поставити знак одностороннього руху, він там буде цілком обґрунтований.
Односторонній рух.
Недавно поставили такий, зробили вулицю не шкільну, а Шептицького односторонню.
Нормально зробили. З обоїх сторін, з однієї сторони стоїть кирпич, а з другої сторони стоїть знак одностороннього руху.
Звідти стоїть.
І все. І там кирпич висить законно.
Все,
Так же само на центральній площі. Можна їхати під той кирпич, як ви вважаєте?
з тої сторони є знак стоїть.
Ну, ні, з тої сторони нема знаку односторонній рух.
Як? Ні, механічним транспортом там в долині ви маєте, на русській.
Ну, з сторони Руської від церкви заборонено рух механічних транспортних засобів.
Ну. Так. Так.
Я вам говорю, з центру можна їхати під кирпич?
В долину туди маєте на увазі.
З центру по вулиці Руській можна їхати, заїжджати під кирпич отак?
Ну, так. Ну там ж нема опять ця ознака, що ви кажете, односторонній рух.
Ви правила дорожнього руху знаєте?
Ну.
Там можна їхати під кирпич. Там нема з тої сторони не можна.
Ні. Не можна.
В будь-яких випадках не можна.
Так. Ні. Що в будь-яких випадках?
Ну, опять же, якщо б я їхав з Лесі Українки або з 29 березня, то мені мішав проїхати наліво чи направо, дивлячись, з якої сторони я їду, наказовий знак, який мені наказує, їдь прямо або наліво.
Ну. Ну. Рух тільки право. Так.
З 29-го і з Лесі Українки рух прямо або тільки направо. Тобто, я не порушую знак кирпич, бо тому що він стоїть не по ГОСТу, я порушую наказовий знак.
Ну так. Так.
А на центральній площі?
Ну там теж знак стоїть, прямо і направо знак, так?
Де? Звідки є?
Наліво знак з долини.
Їдете, спускаєтеся знизу, знак тільки прямо.
Ні, ні, з долини. З долини.
Піднімаєтеся наверх, знак тільки прямо.
Прямо і праворуч.
З центральної площі розвітлення направо.
Так.
Спорим, що там можна поїхати під кирпич.
Чого, поясніть? Як можна поїхати?
Заїжджаєте від Кобзаря і заїжджаєте під кирпич.
<laughs> Ну да.
Ну, правда?
Ну да.
І нічого не порушуєте.
Ну, 100%.
І без порушень правил дорожнього руху.
Так.
Бачите?
Все, щасливої дороги.
До побачення вам.
Спасибо за роз'яснення.
Бувайте здорові. Будьте знати.
Щасливо.